Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але трішки інший, ніж зазвичай. Це неможливий Майнкрафт, де умерти можна від будь-чого. Користуєшся верстаком – смерть. Хочеш добути залізо – смерть. Бажаєш добути трохи їжі – смерть. Ну ви зрозуміли. Моя єдина ціль на це проходження – вбити ендер-дракона. Чи вийде у мене? Не знаю, але я повинен спробувати.
Так, заспавнилися ми в березовому лісі, зразу йдемо рубаємо дерево. Йоп. А куди ти полетіло? Але дерево я нарубав, класно. Але... <laughs> Верстак, я сподіваюся, мене бити не буде.
Оце так несподіванка.
Я не можу повільно крафтити. Стій рівно. Стій тихо. Є, те, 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 тихо стій! Так, давайте швиденько, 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 швиденько. Меч є. Добре. Пішли, я не знаю. Я, я не знаю, чого чекати тут, але мені вже страшно. Я сподіваюся, я зможу в цьому відео хоча б залізні інструменти собі зробити, знаєте? От і... Та! Я зрозумів. Корови нам не друзі. Добре. А, ха-ха! Я обманув систему, вона мені не нанесла жодного урону. Так, я вернув собі кам'яні інструменти, але що робити з коровами, я так і не придумав. Я не знаю, що від тебе чекати, і я боюсь до тебе підходити. І там корова. Так, дивіться, я буду це виживання великий хейтер корів. Тут і таке є! Зрозумів, вода нам також тут не друг. Добре.
Так, я бачу тут вугілля. І, знаючи, на що здатний цей мод, я боюся його добувати. В сенсі? А як мені вугілля добути, чуєте? Чи мені за цей час підняти його просто треба? А, мені просто підняти потрібно його вспіти, добре. Я собі всі нерви так згублю. Стривайте. Це якщо верстак здатний на ось таке, тоді на що здатна пічка? Ну, я поки що це не буду провіряти, добре. Ну, варіант у мене один. Іти в шахту. Тому... Була не була. Одне поки що радує. Я трішечки прокопався і я ще не вмер. Але це тільки початок. Give spiders a little upgrade. Ем... Я то розумію, що це павуки стали трішечки еволюціонували, але... Яким саме чином вони еволюціонували, ви мені скажіть? Я, напевно, дурню роблю, що копаюся на звук скелета, але... Are you enjoying the new Arrow update? Чувак, чуєш? Вибухові стріли в нього, я ще й енджоїти з цього маю. Угу. Ніч на дворі. Але мобів я поки що не бачу, тому... Та, та, та. Та тут і мобів інших не треба. Ку- курей достатньо. Я забув! За те, що тут і дерева б'ються. Знаєте, я щось себе дуже переоцінив на початку відео, думаючи, що я зможу добути залізну броню за це відео, так? Дай Боже, я зможу хоча б добути залізо. А тут у мене є така маленька печерка, тут можна собі е, перечекати усі незгоди нічні, правда ж?
Мені здається, я скоро просто вирублю цю гру і ніякого летсплею не буде. Я знову вернув собі кам'яні інструменти, але не знаю, чи надовго. Добре, міняємо стратегію. Ні! Я не знаю, що ти робиш, але я й не хочу знати, що ти будеш робити. О, пішли. Але... Блядь, він біжить за мною, і я й переплисти це нормально не зможу, йоп. А, добре, маленький зомбі не має якихось суперсил. Давайте попробуємо на човні це переплисти. Я сподіваюся, акули не зможуть його погризти. Швидко, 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 швидко. Що? The weather doesn't... Я не буду цей раз нічого коментувати, добре? Що? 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 Ні, ні, ні! Стоп! Що це, бляха, тільки що було? Я ніхріна не встиг вдуплити. Так, я міняю тактику. Я зараз нічого не добуваю, нічого не пробую зробити, а йду досліджувати світ. В сподіваннях на те, що мене одразу ж щось не вб'є. Хочеться сказати, ви нічого не робите? Нічого не роблять. Ой, які класні моби тепер стали. Навіть так нічого не роблять. Йо-моє, все, я коней люблю найбільше. Черепахи і коні, мої фаворити. А ще я хочу їсти. І я не знаю, де цю їжу взяти. І я, напевне, зараз знову від свиней чи курей помру, і все. Я хочу знайти село і подивитися, що там роблять жителі, але я просто не знаю навіть чого очікувати. І одна з головних проблем в тому, що мені, щоб добратися на той край, потрібно перепливати цю або будувати місточок. Ну, я попробую місточок побудувати.
Ну, дурне. Ну, дурне ж, ну то ж знаєш, що дерева тобі урон наносять. Що ти впритул приходиш і рубаєш його? Ні, ну в мене й досі стоїть ціль добути... Добре, не залізні інструменти. Просто залізний злиток. Один. І все. І я думаю, цю серію можна буде вважати успішною. Але <laughs> я не впевнений. Що? Цікаво тобі було подивитися, що воно там таке виглядає, да? Ну я не знаю, ну потрібно ж думати, що робити. Ну залізо логічно, що повинно бути в шахті, правильно? Правильно. Значить, ми зараз рубаємо дерево і все-таки чимчикуємо копати там оту шахту. Я тут викопався на одну печерку. І я знайшов залізо. Але я боюся його добувати, ви це знаєте? Так, давайте я ось так от буду його добувати. Що то є? Я хотів просто залізо добути. О! Добув. Класно. Одне добре, в нього не так багато хп, як я думав. А я зараз по-розумному зроблю, дивіться як. Ха-ха-ха-ха. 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 А всьо, чувачок, а всьо. Ну, давайте попробуємо його спочатку переплавити. Але переплавляти ми будемо зараз таким чином. Я беру. Отак от вилізаю. Тут ставлю пічку. Загружаю вуй. А от недаремно я от таке во зробив, чуєте? Та я вже таки чогось навчився. Мене тільки одне хвилює, що я ходжу трішки з малою кількістю Х П, але я поки що з цим нічого не вдію. Та якщо б в звичайному Майнкрафті я б ціллю мінімум на перше відео ставив добути е, хоча б діаманти і діамантову броньку, то зараз я ставлю просто мету вижити у цьому відео і не згоріти в хлам. Що? А, це, це... І це ви називаєте маленьким покращенням? Маленьким покращенням павучків? Та я чуть не всрався на місці. Блядь, який ти стрьомний с... Сука.
Ну, я хоча б недалеко вмер. Я вже був подумав, що в мене все починає йти так, поч- трошки за планом. Я вже привикаю до ото цієї всієї катавасії. Ага, два рази, Рома, привикає він. Я вернувся для боротьби з цим страшним великим звірем. І я сподіваюся, я зможу його ж перемогти, так? Ага, він... Він задеспавнився. Добре. О, залізо. Так, зробимо, як і минулого разу. І зараз всіх по черзі просто добиваємо. Мені здається, я зараз вмру, навіть як на мене цей голем подихає. А тепер викопуємося. Тільки викопуємося так, помаленьку, не через печери виходимо, а викопуємося. Я чую корову. І мені це дуже не подобається. От коли б я ще у Майнкрафті подумав, що те, що я чую корову, це якийсь поганий знак. Так, давай, давайте тут, а поки день. Е, скоренько робимо дві скрині. Так, я знайшов, добре. Але предмети воно в собі зберігає. Тобто мій план капкан наполовину працює. Забираємо назад цю скриню. І йдемо знову в шахту, аби пережити ніч. Так, розказую в деталях свій план капкан. Дивіться, як це працює. Зараз я зробив собі сховок. Назвемо це криївку, як була в ОУН-УПА, та? Це у нас така криївка. І в цій криївці у мене є скриня. В ній я буду зберігати всі необхідні ресурси. Ну, логічно, це скриня. Щоб коли я вмирав, я не втрачав усе, а воно тут зберігалося. Скажіть, я розумно придумав? Думаю, дуже.
Але тепер треба... Ай. Ай. Я зрозумів, в певний радіус до пічки не можна підходити. Так, готово. Забираємо, забираємо. І ламаємо пічку. Все. Класно. Далі. А подвійні скрині не зайняті. Ой, класно. Ой, мені таке подобається. Так, дивіться, у мене далі другий план капкан. Я зараз беру і наробляю собі багато інструментів наперед, щоб я кожного разу не ходив і не добував от оце все заново. У мене вже є вісімнадцять заліза. Для залізної броньки мені залишилося, в принципі, не так багато. Поїхали копати. Залізо. Фу. Дурак, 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 дурак. Ну, моя криївка повинна бути десь тут неподалік. Я сподіваюсь таки, що я її одразу знайду. Ні, ні, я не подивлюся. Я не буду на тебе дивитися, ні. Знаєте, у мене уже навіть немає сил на те, щоби злитися. Давайте просто далі шукати свою криївку. Надо ж, забудувався ще й. Ну, ті залізні големи мали би задеспавнитися, я так думаю. Це ж скільки заліза я загубив. Просто в нікуди. Через те, що я спочатку не той блок зламав. Ой. Так. І це залізо пережарилось. Знову ламаємо пічку для безпечного пересування. І супер. Але мене напрягає цей звук доща. Все, так краще. Я тільки хотів похвастатися, що я такий крутий, зробив собі залізну броню, а на мене наклали повільність третього цього і ще й щось в чат написали. Too much armor is just gonna slow you down.
Hint. Armor gives you slowness in this game mode. If you'd prefer playing without this mechanic, you can disable it with the command Tiger Toggle Armor Slowdown. Ну я що, поц якийсь, щоб це вимикати, правильно? Тому в мене бронька буде лежати тут. Поки що. Я все одно через п'ять хвилин всій би броньці вмер, вона би десь загубилася, тому хай краще тут стоїть до кращих часів, як то кажуть. Так, а тим часом я навів ладу в скрині, але так як на вулиці ще йде дощ, то спочатку перечекаємо про всякий випадок дощ, а далі я хочу трішки облаштувати цю свою криївку, зробити її більш фешенабельною. І от це у нас буде таке закінчення відео, тому не перемикайтеся, зараз пройде дощ, і ми будемо облаштовувати от оцю всю криївку. А поки що можна опустити підлогу на один рівень. О, як добре вийшло. Але я би ще розширив трішки цей прохід і у висоту його кращим зробив, щоб можна було нормально ходити. Так, це я закінчив. Але ж тепер потрібно це все ще й сходами проставити. Так, з цим я закінчив. Да, сходи можна було би ще певним чином підправити, але це я, напевне, що буду робити вже в наступних серіях. Але чуєте, наскільки тут стало комфортніше пересуватися.
Тако, я посортував трішки свої речі, і у мене в цій скрині буде кругляк і глибиносланець, тут всі інші видобувні ці блоки, у цій скрині інструменти, тут ресурси, їжа, просто якийсь хлам, дерево, усе дерево, включаючи колоди і всі варіації. І земля з піском, гравієм і так далі будуть от у цій скрині. І поки що, поки що, моя криївка на сьогодні готова. Я хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту, хто зберіг разом зі мною свої нерви. Кінець відео вже вийшов такий більш лайтовий, але наступного відео я ж повинен далі йти копатися в шахті, а там точно буде не лайтово. Тому ставте вподобайку, підпишіться і до нових зустрічей!